В цьому випуску новин. Чи повпливає закон про реформування друкованих ЗМІ на районну газету? Призначений новий замголови райдержадміністрації. Зліт волонтерських учнівських загонів провели в Іванівці. В Іванівці був призначений начальник районного відділу поліції.
За двісті.
Населені пункти Іванівщини залишились без електроенергії через ураганний вітер. Спортивні змагання, присвячені Дню Збройних сил України, провели в Іванівці. Волейбольний турнір, приурочений пам'яті Ярушевич та Коритової, провели в Іванівці. Районна газета «Степові зорі» може зникнути. Згідно з законом про реформування засобів масової інформації, дотації від районної ради та адміністрації мають припинитися.
Ні, ніхто отаку підшивку не зробить.
Адже, відповідно до закону, органи держвлади, інші держоргани та органи місцевого самоврядування не можуть виступати засновниками чи співзасновниками друкованих ЗМІ.
Я вважаю, що це історичні підшивки. Їх ніхто не зробить. От є із шістдесят п'ятого року, як припинили Вони були розкидані, все на Звичайно, звичайно.
Реформування проходитиме шляхом виведення органів влади зі складу засновників ЗМІ, після чого редакція і трудовий колектив можуть стати самостійними суб'єктами господарювання.
Так хто прийняв, мабуть, люди, я так думаю, що взагалі ми зробили Соловієвичу, ми знайшли ще до п'ятдесятих, до п'ятдесятих років підшивки.
Загалом є два типи реформування. Протягом одного року реформуються ті ЗМІ, які виявили бажання.
Зараз своїми силами ми у нас машину диктофоні вам перезвоню.
Протягом наступних двох років реформуються усі інші друковані ЗМІ.
Да, да.
Існує чотири способи реформування. Вихід державних та місцевих органів із складу засновників за відсутності майна, перетворення редакції трудовим колективом у суб'єкт господарювання, приватизація майна редакції на загальних засадах, перетворення в офіційні друковані видання. Процедура реформування включає в себе наступні кроки. Трудовий колектив редакції на загальних зборах, на яких присутні не менш як три чверті загальної кількості працівників, приймає рішення про свою участь у реформуванні і подає засновникам пропозицію стосовно способу реформування. Засновники друкованого засобу масової інформації та редакції приймають у місячний строк після надходження пропозиції трудового колективу редакції рішення про реформування та його спосіб. У разі, якщо трудовий колектив не виявив ініціативу реформуванні або приватизація майна редакції не відбулася, випуск видання припиняється. Майно редакції передається реформованому ЗМІ безоплатно за умови забезпечення функціонування друкованого ЗМІ, збереження його назви, цільового призначення, мови видання та тематичної спрямованості. Орендовані приміщення залишаються за редакціями не менш ніж на п'ятнадцять років з розміром орендної плати, установленим для бюджетних організацій.
Колектив Іванівської районки переконаний, що друковані засоби масової інформації поки не готові працювати в умовах роздержавлення.
На сьогодні говорити про роздержавлення я вважаю недоцільно із-за того, що фінансовий стан районних газет бажає кращого. Ми сьогодні не маємо можливості заробляти достатньо коштів для того, щоб утримати колектив, для того, щоб утримати видання газети. Дотація, яку нам виділяють засновники, сьогодні нам практично дозволяє утримуватись на плаву.
На сьогодні є великий шанс, що при такому роздержавленні може зникнути районна газета, і постраждають при цьому в першу чергу читачі, стверджує головний редактор.
Ну а при тій ситуації, яка сьогодні на ринку, постійне здорожчання друку, постійне здорожчання доставки, ми сьогодні маємо великі проблеми з Укрпоштою, ми, звісно, самі ми не заробимо достатньо коштів. До цього, до чого це призведе? Призведе до того, що наші люди не будуть мати районного видання. Взагалі, я так вважаю, що районна газета працює для жителів району. Як наслідок постраждають люди. В першу чергу читачі наші, в другу чергу колектив. У нас в «Степових зорях» працює сьогодні сім чоловік. Із них два журналіста, бухгалтер, редактор, водій. І ми, звісно, не зможемо утримувати цей колектив.
Якщо районці вдасться подолати цей бар'єр, то їх життя буде нелегке, однак самостійне і незалежне. А кінцевою метою даного процесу має стати утвердження свободи слова в засобах масової інформації. Проте деякі мешканці побоюються, що газета «Степові зорі» може зникнути.
Що сьогодні ще незалежна газета не може існувати незалежно, то вона має існувати за якісь ресурси. Краще нехай вона буде залежною, але вона буде, ніж її не буде зовсім, вона буде незалежною.
Це ж треба, щоб все одно якийсь спонсор буде, який буде це все те саме, щоб далі було. Ну.
Існують і інші думки серед пересічних громадян. Вони запевняють, що ЗМІ повинні бути незалежні.
Хай знаходять спонсорів та й существують. І цих фермерів, фермерів і так далі. Мо- Хай шукають. Раніше вона не зависила, газета, ні від Верховної, ні від Ради, ні від адміністрації. Вона зависила від типографії. Типографія заробляла гроші, вони существували. Типографія печатала, вони существували. Вони ж не були залежні. А були станки, були двадцять п'ять чоловік у типографії і дев'ятнадцять у редакції. І писали газети, і существували.
Новий зам голови райдержадміністрації був призначений в Іванівці.
Я стикнулася, це саме, ну, в самій адміністрації, в апараті.
Ним стала двадцятитрьохрічна Тетяна Новікова, котра раніше працювала в Ясиноватській райдержадміністрації, а згодом помічником народного депутата.
А те, що люди дуже бояться говорити свої думки. Вони бояться, там, для них керівництво – це щось просто закрите.
Певний процес погодження довелося пройти задля того, щоб отримати посаду в Іванівській районній адміністрації.
Вони звикли, що там... Мене було погоджено в Одеській облдержадміністрації, саме Саакашвілі. Після цього мої документи були вже направлені безпосередньо в Кабінет міністрів України, також на погодження. А після цього документи прийшли, мене погодили, і вже двадцять четвертого листопада цього року розпорядженням голови райдержадміністрації мене було призначено. Для мене сам район дуже близький, тому що я протягом всього життя жила в Ясинуватському районі, але Донецької області, і вони між собою чимось схожі. Тому трохи специфіку району я вже розумію.
Державний службовець розповіла, що незручностей в роботі не відчуває і на сьогодні вже визначені напрямки в її діяльності.
Тримають дуже чудово, я думаю. Перше – це системне реформування апарату райдержадміністрації, це напрямок освіти та земельні питання.
Бачення мешканців району з приводу подальшої роботи державного службовця неоднозначні, а більшість то й взагалі не чули про призначення.
Вона молода, вона ще не, не потягне. Це моє мнение. Я не знаю.
Як будуть працювати? Не будуть палки в колеса вставляти, то буде хорошо працювати.
Зліт волонтерських учнівських загонів провели в Іванівці. Це щорічний захід, котрий проводить Іванівський відділ освіти. На ньому юні волонтери мають змогу представити на розсуд конкурсної комісії звіт про пророблену роботу. Метою та головним завданням є стимулювання соціальної активності молодого покоління і розвиток учнівського волонтерського руху.
Тобто ця робота системна, вони її проводять протягом всього навчального року. Приємно було, коли говорили про учнів Калинівської школи, учнів Радіснянської школи, про те, що вони працюють, допомагають людям. Існує декілька напрямів їхньої роботи. Це і пошукова робота, це і впорядкування могил, пам'ятників, обелісків, це допомога людям похилого віку, одиноким людям, взагалі тим, хто цього потребує. Робота ця однозначно необхідна. Діти працюють, діти вкладають у це діло душу.
Волонтерський загін Калинівської школи. Наш девіз: Твори добро, бо ти людина. Людина звучить гордо. Так сказав Максим Горький.
В конкурсі прийняли участь волонтери із чотирнадцяти шкіл району. Кожен волонтерський загін розповідав і проводив презентацію діяльності, результатів та досягнень своєї роботи. Важливість цього зльоту полягає у тому, що він об'єднує волонтерів, які до цього працювали в різних напрямках, та дає можливість познайомитись із досвідом роботи кожного з них.
Робота ця дійсно достойна і достойні всі заклади. На сьогоднішній день зараз я не можу визначити місця. Працюють всі школи, працюють вони однаково. Єдине, що хтось може показати свою роботу, презентувати її в вигідному світі, а хтось не може. Але робота проводиться і достойні всі.
Сегодня то, что мы видим, это как открытый урок. Это как семинар-практикум, который показывает, чего педагогические коллективы достигли за этот две тысячи пятнадцатый год. Это подведение итогов, то есть чего научили детей педагоги, чего они добились именно в воспитании э, гуманности, добропорядочности своих подопечных. И я думаю, что они свои задачи справились.
Юні волонтери нашого району допомагають ветеранам Великої Вітчизняної війни, вдовам, одиноким людям похилого віку, хворим ровесникам, дітям-сиротам та дітям-інвалідам.
Мы, мы из Белки, мы занимаемся помощью старым людям, ветеранам и инвалидам.
Допомагаємо частіше всього пожилим людям, які живуть одні, або вчителям, пенсіонерам. Хочу сказати, що люди, до яких ми приходимо, не, ча- не так часто потребують фізичної якоїсь допомоги, тому що все ж таки є хтось, хто допомагає їм ще, а скільки моральної, що їх пам'ятають, про них не забули.
Начальником Іванівського відділу поліції призначений Арсен Швага. Затримка, котра виникла з самим призначенням, була формальною, запевняє новопризначений начальник відділу.
Мое назначение как бы было задержано всего лишь только из-за того, что были различные документальные проблемы, которые происходили, в принципе, с каждым руководителем национальной полиции Украины. седьмого ноября вступил в силу закон Украины о национальной полиции. С седьмого ноября те лица, которые были переведены, написали заявление и изъявили желание работать в полиции, были снова набраны в полицию. Те лица, которые не изъявили желание, были сокращены. Соответственно, седьмого ноября начальник главного управления национальной полиции в Одесской области Лордкипанидзе Георгий Гуранович подписал приказ о моем назначении, однако он был утвержден Министерством внутренних дел.
В связи с этим как бы была просто задержка в этом. Сейчас э, должность называется так же самое, как и раньше, только будет начальник Ивановского відділення поліції, Біляївського відділу поліції, Національної поліції в Одеській області.
Незалежно від того, що в зв'язку з реформуванням наші правоохоронні органи стали частиною Біляївського відділу поліції, вони все одно продовжують роботу з мешканцями в звичному режимі.
Никуда не нужно ехать. Э, Ивановское отделение полиции работает круглосуточно и готово принимать все заявления и сообщения о любых правонарушениях и преступлениях.
Варто відзначити, що в Іванівці був проведений демонтаж решіток і перегородок на входах у відділи поліції. Як запевняють самі поліцейські, ці роботи покликані зробити правоохоронні органи ближчими до населення. Ураганний вітер залишив без електроенергії шістнадцять населених пунктів на Іванівщині. У деяких мешканців та ряді організацій з даху зривало листи покрівлі.
Калинівська сільська рада була повністю обесточена, Благоївська сільська рада обесточена. Невеличкі були проблеми в Петрівці, ну там було швидко це встановлено. Значить, частково Іванівка була без світла, Баранівська сільська рада, Більшанська сільська рада. Ну, це таки це трошки наробило біди людям, підприємствам. От, ну, навіть у нас на будівлі було частково зірвано покрівлю.
Нагадаємо, що увечері першого грудня в ряді населених пунктів району був сильний поривчастий вітер з дощем приблизно двадцять п'ять двадцять сім метрів за секунду. Проте буря швидко вщухла. На сьогодні всі населені пункти зі світлом, здебільшого навіть вдалося прибрати наслідки стихії. Змагання «Нумо, хлопці», присвячені Дню Збройних сил України, провели в Іванівці. Вони відбулись на базі спортивної школи серед учнівської до призовної молоді. Загалом прийняли участь представники з дванадцяти шкіл району. Основними завданнями цих змагань є підвищення престижу військової служби, пропаганда здорового способу життя, а також запобігання антисоціальних проявів серед молоді. В програму змагань увійшли такі види спорту, як стрільба, армрестлінг, перетягування канату і баскетбольна естафета.
Ну, ви знаєте, Команди, по крайній мірі, настроїлись. Ото, що ми бачимо сьогодні, йде така дуже уперта боротьба в перетягуванні канату. Іде дуже була уперта боротьба в армреслінгу. Тобто я хочу сказати, що хлопці, які сьогодні є, багато з них вже практично готові до служби Збройних сил України. Сила, виносливість, дуже упертій боротьбі. Переможця сьогодні немає поки. Трудно виділити. Сильніший в одному, дещо слабший в другому. Дуже рівно йдуть. Таких слабих команд сьогодні в районі немає. А це значить, що рівень підготовки більш-менш вище середнього.
Цьогорічні змагання видалися для учасників непростими, адже жодна з команд не хотіла поступатися. Кожен міг показати свою підготовку і зустрітися зі стійкістю команди противника.
Змагання були в дуже важкому темпі. Противники дуже, ну не дуже як е, є важкі, є легкі, як це завжди так було і буде. Ну, мені подобається те, що в них е, хлопці е, показують свої силові якості. І мають, е, ну, у кожного є свої таланти і свої там.
Василь Черненко запевняє, що такі змагання є досить важливими на сьогодні. Це пов'язано з тим, що багато випускників стають на захист нашої держави.
Дуже багато наших випускників нашої школи являються учас... захисниками нашої батьківщини. Також наші учні, випускники і захисники антитерористичної операції. Це такі учні, як Миронов Михайло, Баранов Євген і багато інших.
Волейбольний турнір, приурочений пам'яті Ярушевич та Коритової, провели в Іванівці. В змаганнях прийняло участь лише дві команди, а саме команда з Конопляного та Червонознам'янки.
Я надію, що ми цей турнір, ну, він у нас був щорічним, але ми зробимо його більш ширшим щорічним. Залучені будуть і команди шкіл, вчителів і дітей. Є така пропозиція зробити його. Так що я думаю, що в шістнадцятому році у нас пройде турнір, це більш широкомасштабний, з більшою участю команд. От, тому що ці дві учасниці команди по волейболу варті цього. Валентина Ярошевич, вона не тільки була ігроком, вона вчителем фізкультури в Іванівській школі працювала і тренером була команди по волейболу учнів.
Дуже хотілося б, щоб про цих дівчат помнили, про їхній вклад в фізичну культуру та спорт в районі. Хотілося б, щоб вони були більш обширні, щоб більш залучали сюди і дітей можна залучити, а також можна залучити вчителів фізкультури.
Перемогу здобула команда з Конопляного. Вони були нагороджені медалями та грамотами. Однак всі учасники отримали масу позитивних емоцій.
Ну, про волейбол э, сказать, что не понравилось, это невозможно, потому что я волейболом занимаюсь с пятого класса. Сейчас мне уже двадцать семь лет, и мне Очень приятно все-таки, что есть, делают такие турниры, на которых э, можно поиграть, можно вернуться туда в то время, когда эмоции наполняют. Хотелось бы, конечно, почаще.